Всім привіт! Сьогодні у нас підготовлений такий проєктик. Це Avanti Boost в кольорі хакі. Двигун встановлений на сімсот п'ятдесят ват фірми MXUS, обладнання Shimano сім швидкостей. Батареєчку встановили на тринадцять ампер годин сорок вісім вольт. Шатуни передні провіл. Контролер встановили на двадцять три ампери. Гідравліка тектровська, сто вісімдесят ротори йдуть, що спереді, що ззаду. Подвійний обід посилений. Ростовка рами дев'ятнадцять дюймів. Нагрузка дійде як від метра там сімдесяти до метра вісімдесяти п'яти. Також можна встановити проставку, яка по-, зробить руль вище. Ось. Велосипед розвиває швидкість до сорока п'яти кілометрів. На цій батарейці в середній швидкості проїде там п'ятдесят плюс. Залежить все від того, як натискати на газ. Тобто велосипед їде дуже круто. Ціна такого велосипеда сорок дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень. В наявності їх дуже мало. Зараз покажемо. Моя вага сто тридцять п'ять, як він підо мною їде. Їде дуже круто, так що звертайтесь, замовляйте, поки що є в наявності. Всім гарного дня, чекаємо.